Макс, що собираєш?
Віброблок віброплити Wacker neuson 400 кілограмової, да? Чи 500?
Це, мабуть, 500, я так думаю.
500. Значить, DPU 6555. Ми недавно робили такий блок, тому зараз вже на автоматі. Що ми робимо? Приїхала плита. Ось це розсипався підшипник. І замовники сказали, міняємо зразу всі 4 підшипники, які у нас стоять ось тут в блоці. Це йдуть СКФ, це четвертий тепловий зазор обов'язково. І, як я казав, я забуваю все назву цього поліамідне кільце чи як?
Щось таке.
Щось таке, да. Бачите, який сепаратор цікавий. Подшипнички не дешеві, тому повне капремонт віброблока це назвемо. Заміна всіх подшипничків. Також будемо міняти тут два шеститисячних підшипника і сальнички оці. Манжетку і сальничок поршеньку.
Угу.
Якось так.
Бажаю успіхів.
Дякую.